Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. Я тепер на Мерседесі зараз. Так що давайте виберемо гоночку. Давайте із простого почнемо. З прос-, з простої гоночки. Так що давайте просто будемо проходити. Бо чим швидше пройдемо цю частину Need for Speed, тим швидше почнемо нову частину проходити, яка у мене запланована на каналі. Так, пробуксовуємо. Це, мабуть, досить простий рівень складності в цій гонці. Так, поїхали. І це спринт. Ось так. Боком я заїхав. Так, іди лісом. Я і так швидко, як можу, їду. Бляха-муха. М. Я майже останній знову. Так що швидко буду їхати. Давайте відремонтую тачку ось так. Ось так я обганяю своїх суперників. Ось так. І я вже лідер. Так, на повну. Розганяємось. Боком. Вийшли в поворот, називається. І мене наздоганяють. І це, походу, у мене повідомлення приходить. Хтось наче пише мені. Хоча не факт, що мені пишуть. Ось так боком.
Нічого собі. Давайте. Ой. Давайте хоч відремонтую цю тачку. Ось так. Такий же самий колір майже, на який я і розпочинав цю гонку. Так, далі фінішна смуга. Ось і вона. Все, ми першим фінішували. Давайте це все поставимо якомога швидше. Давайте припаркуюсь так на обочині. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!